Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Пожежа посеред дороги. Близько 10-ї ранку у Ямницькій територіальній громаді горіла автоцистерна із соляною водою. Трапився випадок буквально на дорозі у селі Майдан. Подробиці займання далі.
Так, прикарпатські рятувальники ліквідували пожежу автоцистерни із соленою водою. Трапився випадок буквально на автодорожньому мосту в селі Майдан Ямницької територіальної громади.
До місця виклику негайно було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця, рятувальників частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. Прибувши до місця виклику, вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу кабіни транспортного засобу.
Постраждалих на місці події немає. Причини виникнення пожежі встановлюються. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому захиснику Станіславу Сенику. Встановили її на фасаді ліцею номер 6, адже саме там герой навчався. Яким його запам'ятали рідні та вчителі? Дивіться далі.
Щоб вшанувати пам'ять героя, на фасаді Івано-Франківського ліцею номер 6 встановили анотаційну дошку захиснику Станіславу Сенику. Любив свій ліцей та навчання давалось йому легко, пригадує родичка загиблого Станіслава, але ще з юних років мріяв про кар'єру військового.
Він був здібний, писав вірші, малював. Він був дуже спортивний. На цьому майданчику він дуже часто займався. Любив футбол. Ця любов до спорту стала якраз тим, що він захотів вступати в Київський військовий ліцей Богуна.
З 10 років Станіслав проживав у сім'ї батькового брата, тому як сирота міг і не воювати, каже пані Галина. Проте він обрав інший шлях.
У 2016 році, хоча він міг як сирота не йти воювати, але він добровольцем, він сказав, що я мушу. І пішов. Він воював там 2,5 роки, потім ще кілька місяців Воював під командуванням нашого земляка-героя України Да Вінчі. А в 2022 році, коли сталася ця біда, він з перших днів пішов, і коли йому казали: "Стас, може, не йди?" Він сказав: "Я не можу".
Директор ліцею каже, Станіслав був хорошою людиною і на його прикладі будуть виховуватися нові покоління справжніх українців.
Коли розпочалося АТО, він став на захист України. Після закінчення своєї служби в АТО він багато приходив до нашого ліцею. Він спілкувався з нашими педагогами, він ділився своїм сокровенним, його тягнуло сюди. І ця анотаційна дошка, яка встановлена в проєкті «Івано-Франківськ. Місто героїв», буде тим символом, буде пам'яттю про Станіслава. І ми ніколи його не забудемо.
Вшанувати пам'ять героя прийшов Віктор Синишин. Каже, кожен повинен пам'ятати та дякувати героям, що захищають наше життя.
Наш обов'язок пам'ятати. Пам'ятати про цих всіх героїв, які загинули, це були патріоти, які віддали найцінніше. Найцінніше, що вони мали, це своє життя. Ми повинні молитися, щоб їхнє життя, яке вони віддали, воно було немарним. І ми знаємо, що ми обов'язково переможемо.
Надалі в ліцеї номер 6 функціонує музей, де зберігаються особисті речі Станіслава Сеника та стяг, який він подарував дирекції навчального закладу ще за життя. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Турботою про самотніх переселенців пенсійного віку. В Івано-Франківську стартувала видача безкоштовних гарячих обідів для потребуючих ВПО. Щодня організатори благодійної ініціативи видаватимуть 60 порцій домашньої їжі виключно людям третього віку. Як це відбувається, бачила наша Мар'яна Джерч.
Гарячі, ситні та етноукраїнські. Такими обідами уже другий день поспіль у середмісті Івано-Франківська частують самотніх переселенців пенсійного віку. Благодійна акція має регулярний характер, тому 60 порцій гарячого обіду волонтери роздаватимуть 6 разів на тиждень. Другий день поспіль свою порцію отримує вимушена переселенка з Маріуполя пані Ольга. Каже, ініціатива хороша, а їжа дуже смачна.
Вчора я була, сьогодні другий день, дівчатки молодці, дуже швидко, так гарно все. Вчора було м'ясо, салат був, все запаковано, все в одноразових, те, пюре було і салатик був.
Пані Валентина до Івано-Франківська приїхала із Бахмута. Каже, гарячий обід тут отримала нині вперше.
Мені зателефонували, турбуються, бо мені 73 роки, я самотня особа. Звичайно, допомога і взагалі турбота, і психологічна допомога, і Я приходжу інколи навіть просто кави попити, поспілкуватися з дівчатками, бо вони ж теж всі волонтери, всі ж вони переміщені особи.
Ініціатором благодійної акції є місцева сімейна ресторація, яка і готує гарячі обіди української етнічної кухні. Її власник Віталій Качкан каже, всі страви готуються із душею та зігрівають домашнім теплом.
Ми з самого початку війни завжди мали активну позицію з цього приводу. Ми завжди харчували людей з перших днів війни. Ми працювали на другий день вже, як почалася війна. І з нас приходили люди, ми могли тоді харчувати невелику кількість. А зараз цей проект, він вже має змогу розширити харчування. Тобто ми щодня можемо видавати вже 60 гарячих обідів.
Збільшити свої можливості для допомоги вимушеним переселенцям, каже Віталій, вдалося завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів, а також співпраці з громадською організацією ВПО України в Івано-Франківську.
Попередньо ми склали плани, що ми будемо обіди надавати 2 тижні підряд одним і тим самим людям, тобто 60 перших людей 2 тижні отримують обіди. Через 2 тижні наступна кількість людей, 60, буде наступних 2 тижні отримувати обіди. Це буде щодня відбуватися, за виключенням, мабуть, тільки у неділю. У нас буде вихідний день, тому що кухарам, поварам потрібно також відпочинок, і от волонтерам, які залучаються людей до цього, також потрібен хоч один день відпочинку.
Для того, щоб потрапити у список наступних 60 людей, які отримуватимуть безкоштовні гарячі обіди самотнім пенсіонерам ВПО, потрібно зареєструватися у координаційно-інформаційному хабі ГО ВПО України в Івано-Франківську. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Зробимо нашу Україну квітучою. Разом висадимо переможні квіти. Під таким гаслом відбувається цьогорічний екорух «Квітуча Галичина». Чергову висадку квітів провели на центральній клумбі у сквері на Валах. Подробиці дивіться в наступному матеріалі.
Так, в середмісті Івано-Франківська дорослі та діти робили свій вклад у покращення благоустрою. В рамках екоруху «Квітуча Галичина» франківці висадили 500 чорнобривців, бегоній та самшиту.
Я сьогодні тут, щоб посадити квіти на валах, щоб облагородити наше місто. Я вважаю, що молодь має допомагати своєму місту ставати кращим, ставати гарнішим, і взагалі екологія – це дуже важливо зараз.
Разом із своєю дочкою вперше до екоруху «Квітуча Галичина» долучилася і мешканка Івано-Франківська Вікторія. Каже, зосередились на висадці самшиту.
Це така декоративна рослинка, вона дуже гарно росте і зимою зелена, дуже красива і дуже гарно дивиться. Щоб людям було приємно, бо коли я приходжу і воно все цвіте, мені дуже приємно, мені хочеться посидіти, подивитися, полюбуватися на кожну квіточку.
Провели екодійство у сквері на Валах. Його ініціатори кажуть, створили тут одну з найгарніших клумб нашого міста.
Ми спеціально створили дуже красивий такий дизайн на цій клумбі, щоб вона була естетична, красива, оскільки наше місто дуже квітуче, дуже гармонійне, і для того, щоб Ми отримали естетичне задоволення, наші гості, будемо висаджувати традиційні для нашого екоруху чорнобривці, а також бегонію. Загалом ми сьогодні висадимо 480 квіток, також посадимо кущі самшиту. Красиво все це прикрасимо декоративною корою для того, щоб клумба тішила нас з вами красою і естетикою.
Цьогорічна квітуча Галичина, зазначають її ініціатори, проходить під гаслом «Зробимо нашу Україну квітучою, разом висадимо переможні квіти».
Нам важливо показати те, що попри будь-які складнощі українці садять квіти. Ми сподіваємося, що ті квіти, які ми посадили, всі вони, частина з них буде квітнути влітку, частина осінню, особливо ці наші осінні букети айстр, що в нас буде перемога і ми зможемо з ними зустрічати наших військових.
До слова, цьогоріч в рамках екоруху «Квітуча Галичина» висадка квітів в Івано-Франківській громаді відбулась уже понад півсотні разів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Унікальні фіалки в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку квіткових рослин родини фіалкових. Приурочили її до Дня матері. Які рідкісні сорти представлені на виставці та більше про фіалки розкаже наша знімальна група.
В Івано-Франківському краєзнавчому музеї експонується виставка фіалок. Вона приурочена до Дня матері. Тут експонуються оригінальні види, такі як Станіславська пані та гранатове намисто, що заворожують своєю красотою. Химери, узамбарські та фіалки-трансформери. Близько 200 сортів фіалок представлено на виставці у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Олександра каже, вже близько 10 років займається вирощуванням рослин вдома.
Закуповуємо, якщо купуємо, то тобто посадочний матеріал, листочки. Купуємо листочки і садимо самі.
Станіславська пані – унікальний сорт, який голова клубу «Фіалки Прикарпаття» з восьмирічним досвідом вивела спеціально до Дня матері.
Ми презентуємо такий новий сорт, називається Станіславська пані. Це я вивела цей сорт і тому в честь наших панянок назвала так гарно.
На виставці представлений ще один рідкісний сорт – гранатове намисто. Олександра Кіт зізнається, не планувала його залишати, але він заворожив її своєю красою.
Таких сортів дуже багато, ну, що подібні. Але коли я її вивела і подивилася, що вона акуратно вилежені листочки, цвітоноси невисокі, акуратно виходить шапочка, я вирішила, що треба залишити. І так як такий колір цікавий, вирішила назвати гранатове намисто.
Відвідала виставку й пані Ірина. Каже, і сама колекціонує фіалки, а у час війни вони стали для неї розрадою.
Стараюся до дівчат завжди заходити. Ну, в теперішній час, здається, що не на часі, але це така розрада, особливо на початку війни.
Хотілося, точніше, не хотілося нічого, але знаєш, що вони тебе чекають, що їх треба полити, їх треба доглянути, їх треба пересадити. Ну і так приходиш до дівчат полюбуватися на цю радість.
Триватиме виставка до 14 травня. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.
Інтеграція важлива. В Коломиї організували квест та пленер. Мета інтеграції тимчасово переміщених осіб у місцеву громаду. У квесті взяло участь 12 молодіжних команд, котрі мали можливість краще познайомитися з пам'ятками архітектури міста. А у пленері взяло участь 30 учасників. Докладніше у сюжеті Богдана Малецького.
У Коломиї проводять роботу з адаптації тимчасово переміщених осіб. Для цього організовують різноманітні заходи, зокрема квест, великодні перегони та пленер. Проєкт реалізований управлінням культури та туризму Коломийської міської ради за підтримки програми «Єднання заради дії», яка впроваджується IREX в Україні разом з благодійною організацією Благодійний фонд Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Одночасно у нас буде стартувати 12 команд пам'ятками архітектури нашої писанкової Коломиї. Це діти з нашої усієї громади. Так, цей квест розробляла Коломийська міська публічна бібліотека в співпраці з завідуючим сектору з охорони питань культурної спадщини Оксаною Пашник. Тобто це такий у нас масовий захід, який популяризує наші пам'ятки архітектури.
У нещодавньому квесті взяли участь 12 молодіжних команд з місцевої громади, які мали можливість краще познайомитися із пам'ятками архітектури, а в пленері взяли участь 30 учасників. В обох заходах було багато дітей із числа внутрішньо переміщених.
Це щось круте, щось нове, енергійне. Те, що ми як молодь, українська молодь, ми маємо просувати наші традиції, нашу мову, нашу культуру і нашу Україну, і ми за це несемо відповідальність.
Пленер – це спосіб вийти на природу, намалювати щось за рамки художньої школи. І мій малюнок охарактеризовує весну, як я її бачу, те, як малюю її, як дівчинка на малюнку її малює, як її зображає.
Чемпіонами квесту стали команди ВІП та БЕМС з 7 та 8 ліцеїв, відповідно, які впоралися із завданням найшвидше. Проте абсолютно всі учасники проєкту отримували подарунки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтеся з нами.